Ластівочки мої, сьогодні велике свято. Свято жіночих бажань, так мені дід казав. А що це за свято? Віри, надії, любові. Це за старим стилем тисяча двадцять дев'ятого, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, за старим стилем місяцеслов. Це свято читаю вам. Ось, тридцяте. Віри, надії, любові і матері їх Софії. Це неймовірно гарне свято. Перед цим я випустила відео заговір, який читається на це велике свято. А взагалі, дід казав, що в цей день жінка забажає, обов'язково бажання збудеться. Дівчата, загадуємо бажання. Це свято жіночих бажань. Я зараз також загадаю, і я знаю, що обов'язково збудеться, бо це сильний день, чарівний день, потужний, а особливо сьогодні вівторок. Чоловічий день. Вівторок такий день, що, що завжди скажеш, обов'язково здійсняється. Так що бажання не треба, щоб хтось чув. Вийдіть в другу кімнату, але не треба подумки його загадувати. А промовте три рази своє бажання. І я знаю, що воно збудеться. І так, вітаю вас святом, всіх вір, всіх надій і всіх любові. Які чарівні слова, ви тільки вдумайтеся. Віра, віра в саме найкраще. Надія, надія на все саме краще. І любов обов'язково, щоб ми всі були взаємно любимі, взаємно кохані. Обов'язково так і буде. Відьма Ядвіга так сказала. Вузлом вам добро, ваше бажання здійснення зав'язала. Зі святом вас!